Я зібрав десять максимально дивних речей щоденного вжитку. Те, що виглядає як помилка або крінж, іноді виявляється неочікувано корисним. Деякі штуки мене реально здивували, деякі розчарували. Але за усією цією дивністю ховаються рішення, яких ви точно не очікували побачити. А наприкінці покажу телефон, на який я вперше за п'ятнадцять років перейшов з айфону, і який ви зможете виграти. Тож буде цікаво. Привіт, мене звати Ярік і ви на каналі Провсяк. Погнали! Почнемо з чогось менш шокуючого, але не менш цікавого. І по класиці з ножів. Wesn Microblade – так званий ніж-наключник. Але тут усе не так просто. Ця маленька титанова крихітка виглядає максимально дивно і на перший погляд абсолютно непрактично. Ну просто зацініть цей ніжик. По-іншому не можу просто його назвати. Але давайте розберемось, що це взагалі таке. Ну, по-перше, це дизайн. Його важко не помітити. Він реально чіпляє око. Максимальний мінімалізм, титанові накладки, дуже акуратна підігнаність деталей, і це виглядає більше як аксесуар, ніж інструмент. Але найцікавіше це формат, бо попри мікророзмір тут є усі атрибути дорослого ножа. Нормальний замок, у даному випадку фреймлок, підшипники і фіджитивний фліпер. І ось тут починається дивина. Це вже ніби і не класичний ніж-наключник, але й не повноцінний маленький ніж, як, наприклад, Baby Banter. Це щось посередині, ще й у преміум упаковці та з ціною близько ста доларів. Для мене цей ніжик дивний саме цим. Він ближче до дорослого ножа, ніж більшість наключників, але водночас залишається, напевно, більше аксесуаром із практичним застосуванням, ніж інструментом. До речі, це ніж мого близького товариша. Я подарував йому його на день народження. Він у нього в поюзі вже кілька років. Я спитав, для чого він реально його використовує, і відповідь була максимально чесна. Він сказав, що ріже ним рідко, переважно коробки, але головне, що це для нього аксесуар. І оце мене найбільше і дивує. Саме цей ніж свого часу зробив бренд Wesn всесвітньо відомим, і зараз вони випускають його в десятках варіацій, з різних матеріалів, в колабораціях, позиціонуючи це не просто як інструмент, а як частину стилю життя. І знаєте що? Я, напевно, з цим погоджусь. І саме тому цей титановий ніжик у підбірці дуже дивного E D C. Другий кандидат. На перший погляд, абсолютно звичайний ніж від бренду Ozark Trail. І ви зараз подумаєте, окей, і що тут дивного? Давайте почнемо з фактів. На клинку тут інструменталка D два, замок кросбар і дуже очевидна схожість з Benchmade Bugout. Але головна дивина для мене тут не в дизайні, це ціна. Ozark Trail – це саббренд американської мережі гіпермаркетів Walmart. І у США цей ніж коштує десять баксів, а на знижках шість. Це близько двісті п'ятдесят гривень. І ось тут реально трохи ламається мозок, бо якщо б мене спитали порадь якийсь нормальний складаний ніж за двісті п'ятдесят-чотириста гривень, я б сказав чесно і щиро, ніякий. Краще ще трохи відкласти або взяти фікс, наприклад, Мору. А тут ніж за двісті п'ятдесят гривень, який минулого року просто підірвав західний YouTube. Він зібрав сотні оглядів і отримав прізвисько вбивця багаутів. І що найдивніше, що це не просто медійний шум. Так, є питання до стабільної якості сталі в окремих екземплярах, але механіка... Блін, ну вона тут реально працює краще, ніж у деяких ножах, що у десять разів дорожче. Та й якість збірки в мене не викликає жодних питань. Цей екземпляр я позичив у товариша, йому його привезли зі Штатів як сувенір. І ось у такому форматі цей ніж має неабиякий сенс. Якщо у вас є друзі чи знайомі у США, це ідеальний сувенір для ножемана. Точно краще, ніж магнітик, хоча й коштує плюс-мінус так само. Бо у нас цей ніж перепродають буквально втридорого, за тисячу п'ятсот — тисячу шістсот гривень. І в цей момент уся магія та дивність просто зникає. Окей, останній ніж у цій підбірці, і це повна протилежність попередньому. І це в нас преміум дивак від We Knife, модель Arrakis, натхнений всесвітом Дюни, дизайнерський ніж від Елайджі Ішума, у якого дуже непроста та трагічна історія, але сьогодні ми не про це. Сьогодні ми про дивний E D C. І погодьтесь, цей дизайн точно відрізняється. Це той випадок, коли ніж виглядає як арт-об'єкт. Багато форм, ліній, рішень, які явно робились не з думкою, як зручніше різати коробки. І ось тут для мене починається дивина, бо, як ви знаєте, естетика для мене важлива, але практичність також. І хоч цей ніж реально дуже гарний, я не впевнений, що він мега практичний, саме для щоденного E D C. Я позичив цей ніж у товариша і одразу сказав, я не буду його жорстко тестити по дереву, батонінг і все таке. Максимум це якісь продукти чи картон. На що він відповів максимально спокійно: ріж ним що хочеш, я над ножами не трясусь. І от саме тому цей ніж тут, бо дизайнерський преміум ніж у ролі E D C для мене це дивно. Це не добре, не погано, просто незвично для мене. Я, наприклад, розумію, що сам би над таким ножем за чотириста баксів трохи б трясся. І знову ж таки, питання практичності. Можливо, з часом це зміниться, а можливо і ні. Тому мені реально цікаво, який у вас дивний ніж для E D C і чому саме він. Давайте ділитись своєю дивністю в коментарях. Ну що ж, підвищуємо градус дивності, і на черзі в нас ось це. Це мультиручка від Wuben. Як на мене, максимально дивний девайс, у який запхали максимально можливу кількість функцій. Але давайте розберемось, що це взагалі таке. Хто давно на каналі, той знає, я часто хвалю Wuben. Мені подобається, що вони не бояться експериментувати і роблять незвичні, практичні і дуже стильові ліхтарі. Але тут, на мою суб'єктивну думку, вони знатно борщанули. По суті, це ліхтарик, який вмикається таким от чином. Він має три режими потужності і бог знає на що режим ваші документики. Можливо, щоб штрафи було виписувати ефектніше, <laughs> правда, не знаю. Далі поворотний механізм з насадками, звичайна ручка і вічна ручка, яка пише металом як олівець. Також тут є склобій та стилус. Відчули, як зростає градус дивності? Я не люблю казати, що якась річ не підходить для E D C, адже E D C у кожного свій, і те, чим не користуюсь я, для когось може бути просто must-have. Але мені складно уявити практичні переваги саме цього сетапу. Як ліхтарик, ну, мені воно не дуже зручно. Той же пенлайт від того ж виробника, як на мене, в сотню разів зручніший. Як ручка, ну теж так собі, бо чорнила тут реально мало. Як склобій, доволі сумнівно, бо в якійсь екстреній ситуації крутити насадки, ну просто може бути не до цього. Можливо, ідея була така: виставив ось так ліхтарик, увімкнув і в темноті щось пишеш. Але знову ж таки, в мене є великі сумніви, що це робочий сценарій, бо тоді зручніше розсіяний збоку, у стелю, ну або налобний. По ціні близько трьох тисяч гривень навіть з моєю знижкою, і заряджається через мікро ю ес бі. Якщо ніжик від Wesn я цілком можу уявити в E D C, а Arrakis крізь сльози, але можу уявити навіть відкривання консерв, то тут у мене правда бракує фантазії, що б я реально ним робив. Для мене це дивно, але можливо хтось із вас бачить у цьому сенс. Якщо так, то напишіть пліз в коментарях, як саме ви б це використовували. Мені реально цікаво. Продовжуємо підвищувати рівень ватафаку, і тепер у нас мультиремінь. І так, вам не почулось, мультиремінь. Коли я вперше це побачив, я подумав, що і мені здалось. Потім посміявся, а потім подумав, що це дійсно може бути цікавим. І не помилився. Це ремінь від Nextool. І почнемо з того, що як ремінь він звичайний, я б сказав навіть хороший, бо тут є тримач для лишнього паска, дрібниця, але чомусь у звичайних поясах її часто немає, і мене це часто дратує. Але дивина починається ось тут, адже ось ця пряжка знімається. І коли ти знімаєш, виявляється, що це не просто пояс, а ще й мультитул. Тобто пояс мультитул, блін. Я зазвичай дуже скептично ставлюсь до такого рівня мультифункціональності, але в контексті дивного E D C це точно виглядає незвично. Окей, давайте подивимося, що тут є. Ножиці, пилка для нігтів, плюс шліцева викрутка, відкривашка для консерв і пляшок, плюс викрутка Phillips. І ось цей дивний клинок-гачок. І от він реально мене здивував. Ним дійсно зручно відкривати коробки і без ризику пошкодити вміст. Картон він ріже без усіляких проблем. А якщо дуже захотіти, ним можна навіть застругати паличку. Збоку є голка для сім-карт і такий собі гайковий ключ. Я до нього ставлюсь максимально скептично. Але як аварійний варіант, ну, нехай буде.
Їсти він не просить і місця не займає. Важить уся ця пряжка лише п'ятдесят два грами і на поясі відчувається як самий звичайний ремінь. Якби в дитинстві замість просто батя дасть ремня мені показали ремінь з ножицями, викруткою і гачком, я б сприйняв цю погрозу значно серйозніше. Але якщо відкинути жарти, я не певен, що це річ, без якої не можна жити. Але як альтернатива найменшому Вікторіноксу, яка буквально завжди з тобою, якщо ти, звісно, носиш ремінь, це щонайменше цікаво. Його можна навіть зняти і кинути у бананку, як картку з інструментами. Коштує він близько тисячі двохсот гривень з моїм промокодом, тобто на рівні брендових тактичних ременів. Якби його крапельку апгрейднути, він би був ще цікавішим. Особисто мені тут дуже не вистачає пінцета. Це той інструмент, який реально важко замінити, і місце під нього тут точно є. А замість голки для сім-карти я б радше бачив тут маленьку годинникову викрутку. І ще один момент – це нестандартне розташування пряжки. Я звик носити її зліва, а тут вона чомусь справа. Перевернути, звісно, можна, але в такому випадку логотип буде догори дригом. Дрібниця, але не згадати про це я просто не міг. Наступна дивина для мене – це ось такий от трансформер від Fenix, модель H L сімнадцять R. І мені реально незвично вимовляти слова Fenix і дивно в одному реченні, бо зазвичай Fenix – це максимально зрозумілі традиційні рішення. У моїй голові це такий собі консерватор, який робить одні з найкращих трубчастих ліхтарів у світі і не дуже любить експериментувати. Але просто подивіться на це. Це справді щось дивакувате і водночас цікаве. Ось цей отут бублик – це і світло, і перемикач. У ньому маємо основне дальнє світло із трьома режимами потужності. Максимум п'ятсот люмен. Далі тепле розсіяне, і воно мені прям дуже зайшло. Також маємо червоне і знову ваші документики, без яких, походу, ліхтарі у наші дні просто не випускають. Далі ер ге бе залипон. Практичності я тут не бачу, але не раз ловив себе на тому, що просто залипаю в цей режим. В ньому є якийсь медитативний ефект. І також маємо режим, як його назвав Fenix, Аврора, плавне перемикання різних кольорів. Трохи нагадує мерехтіння колонок по типу джей бі ел Pulse. Із корисного це датчик руху. Працює чудово, жодних питань не маю. Я б не назвав його класичним налобним ліхтариком, скоріше це трансформер з претензією на універсальний ліхтар, адже налобне кріплення тут також незвичне. Основний прикол – це магніти позаду. Клац! І ліхтар зафіксований, а завдяки додатковим пластиковим холдерам сидить він дійсно надійно. Навіть без них, щоб від'єднати ліхтар, потрібно прям докласти зусиль, тому можна не перейматись, що вискочить. Як я не пробував, В мене не вийшло. А трансформер він тому, що його можна таким чином зняти з налобника і під'єднати до ось такої от кліпси прищепки. І вуаля! Це вже щось по типу Г-подібного ліхтарика. Я такі кліпси дуже люблю, бо часто ношу ліхтарі на сумці чи рюкзаку. І мені так у дев'яносто відсотків випадків зручніше, ніж налобник. Завдяки компактності та вазі у шістдесят п'ять грам він майже не відчувається ні на голові, ні на сумці. Якщо говорити про переваги, то мені дуже зайшло керування. Тут немає трьох тисяч кнопок, які треба клацати як якийсь калькулятор. Поворотне керування тут інтуїтивне, плюс є механічне блокування, що для мене завжди великий плюс. По ціні приблизно тисяча вісімсот гривень з моєю знижкою, і як на мене, це цілком розумно за такий набір фіч. З недоліків хотілося б більше режимів потужності для червоного та теплого розсіяного світла. Копівська блималка доволі сумнівна, просто червона блималка була б практичніша, наприклад, для велосипеду чи рюкзака. І ще момент, кліпса доволі широка, у мою малеху на сумці вона не проходить. Не знаю, чи це недолік, скоріше просто мій особистий досвід. Загалом мені дуже імпонує, що Fenix не стоїть на місці і пробує щось нове та незвичне. Як ви знаєте, я таке дуже люблю. На черзі дуже дивний мультитул, який, напевно, вразив мене найбільше і раптово став суперпрактичним інструментом, який я юзаю зараз дуже часто. І це в нас модель Gemini від Nextool. І так, це не Лезерман, але ж на Лезерманах світ мультитулів не сходиться, адже є і інші, не менш цікаві альтернативи. Зовні він виглядає як максимально базовий мультитул. Пласкогубці зі змінними кусачками, ну тут нічого незвичного. По лівій стороні у прямому доступі ножиці, викрутка та прайбар. Прайбар особисто для мене один з найкорисніших інструментів, бо дуже часто потрібно щось підковернути, підчепити чи підвантажити. І робити це клинком, шилом чи викруткою, ну таке собі задоволення. А тут нормальний міцний прайбар. Але загалом все ще нічого незвичного. Далі консервний ніж та клинок з замком. Знову ж таки, все ще нічого незвичного. Позаду бітотримач. У комплекті доволі пристойний набір компактних біт плюс чохол. Береш біту, вставляєш, вона підмагнічена і чудово тримається. І все, можна працювати. Все ще нічого незвичного. Але якщо натиснути на ось цю кнопку, вуаля! Це електровикрутка. Ще раз, електровикрутка в мультитулі. Тобто уявіть собі момент, ви ставите на зарядку мультитул. Блін, ну хіба це не дивно? Але окрім дивності, це ще й несподівано практично. Я знаю людей, які професійно працюють з певною військовою технікою, і в них електровикрутка завжди під рукою, бо коли крутити треба багато, це дійсно має сенс. А тут поєднання. Можна викрутити, можна підрізати, можна підковернути, І усе це в одному інструменті, дуже актуально для роботи з технікою. Завдяки вазі у двісті сімдесят грам і форми корпусу мультитул дуже зручно тримати таким от паяльниковим хватом, що реально додає контролю. По ціні близько двох з половиною тисяч гривень з моїм промокодом. І якщо врахувати, що нормальна електровикрутка сама по собі коштує тисячі півтори-дві, то тут за ці гроші ви отримуєте ще й повноцінний мультитул. Для мене це одна з тих речей, які здаються максимально дивними, але після використання хочеться мати таку дивність і на інших мультитулах. Як підсумок, неочікувано практична штука. Погнали далі. І це, на мою думку, найдивніша річ саме за підходом, бо пояс навіть із ножицями виглядає все-таки як пояс, мультиручка, ну все-таки як ручка. А тепер спробуйте вгадати, що це таке. Музика як в мі-, це як стати мільйонером. Так, ліхтарик. Я знав, що ви молодці, але ліхтарик незвичний. Не буду тягти кота за хвіст <laughs> одразу до суті. Це ліхтарик на MagSafe. І коли я вперше його побачив, я подумав, ну окей, ще одна селфі-хрінь. Типу Wuben знову дав джазу, <laughs> як з тією ручкою. Але, покористувавшись, я раптово побачив у ньому те, чого не бачив у інших ліхтарях. По суті, це тонка пластина, товщиною в усього кілька карток, яка може змінювати положення на двісті сімдесят градусів. І в одному з цих положень вона виглядає як сідушка унітазу. Вибачте, я це помітив і не хочу бути в цьому сам, то і тепер ви теж це не розбачите. Але якщо відкинути візуальні асоціації, ця пластинка має сі-подібну форму ледки та три температури світла – холодне, нейтральне та тепле, а також окреме коліщатко регулювання яскравості, яке нагадує годинникове. Ліхтарик кріпиться до телефону магнітом, може працювати як додаткове світло для зйомки, і це реально доречно, бо ти маєш вибір температури, плюс можеш розвернути її для селфі, ну, якщо ти така людинка. Також її можна юзати як підставку для телефону або як окремий ліхтарик. І перш ніж ви напишете, а навіщо, якщо в телефоні і так є ліхтарик, поясню, що мені тут реально сподобалось. Телефон у нас з собою майже завжди, і мати на ньому окремий ліхтарик з власним живленням, який світить у рази краще, ніж штатний, це насправді дуже цікава ідея. Точно не для всіх, але це нестандартно. І на відміну від мультиручки, я тут цілком уявляю сценарій використання. Навіть якщо просто кинути цю пластинку у сумку як бекап-ліхтарик, її форм-фактор може реально зайти багатьом. Плюс можна використовувати цей унітаз як гачок або примагнітити куди потрібно. І це додає варіативності. По ціні близько дев'ятисот гривень з моїм промокодом.
Що, погодьтесь, значно демократичніше, ніж більше трьох тисяч гривень за мультиручку. Коротше кажучи, це дивне, але, на мою думку, цікаве рішення, яке точно знайде своїх користувачів. І я, походу, один із них. Перед тим, як перейти до найдивнішої речі у цьому відео, хочу показати вам найменш дивну річ, але з дуже дивним застосуванням. Ідею цього застосування, до речі, мені підказав підписник в коментарях. І це в нас Street Pouch один і п'ять від BlackPack. Це дуже компактна сумка із матеріалу, від якого я реально у захваті. Це варіація кордури під назвою Соти. З одного боку, знайома своєю надійністю кордура, з іншого виглядає значно більш цивільно та стильно. Але чому вона тут, у відео про дивний E D C? Бо дивне тут не сама сумка, а те, як ми звикли її використовувати. Я раніше це помічав, але не до кінця усвідомлював. У E D C спільноті якось прийнято, що влітку ми носимо менше, а взимку більше. І сумки тут не виняток. Хоча, якщо подумати, то це не дуже логічно. Влітку, наприклад, в мене шорти, кишень мінімально. І логічно, що потрібна бананка або сумка з більшою ємністю. А взимку є пухова куртка, і вона іноді має стільки ж кишень, як і бананка. Я не закликаю вас трамбувати куртку усім підряд, просто ділюсь спостереженнями. Наприклад, узимку я можу розкласти так: базовий пауч і ліхтар в одну кишеню, турнікет та ключі в іншу, ніж на кишеню і найнеобхідніше завжди зі мною. А Street Pouch один і п'ять стає не основною сумкою, а компактним доповненням. Відкривається він майже до самого низу. І це реально дуже зручно. Усередині класна організація. Документи, мультитул, павербанк, дроти, усе, що потрібно, і жодного безладу. Ззовні прошита стропа, за яку зручно причепити карабін чи ліхтарик. На тильній стороні є кишенька для телефону, але я зазвичай ношу там серветки або павербанк. Телефон у мене вже звичка тримати в правій кишені. Ремінець можна відстібнути, і він тут, до речі, теж зі стропами. Єдиний недолік для мене – мені тут бракує місця під турнікет, але це питання вирішується. Взимку можна і в куртку покласти, або додати невеликий тік-пауч від джі ес ді, і виходить доволі цікавий симбіоз двох українських виробників. Отакий от дивний інсайт, не дивна річ, але дивне переосмислене використання. І реально дякую вам за такі коментарі. Вони іноді змінюють підхід до E D C сильніше, ніж будь-який новий гаджет. Ну і, так сказати, десерт, або навіть основна страва, якщо врахувати його вагу. Це дуже незвичний смартфон, і, як і казав, ви можете його виграти. Але перш ніж показувати, буду з вами чесним. Коли мені вперше запропонували його на огляд, я хотів відмовитись. І не тому, що E D C це не про телефони, хоча це теж дивний аргумент, бо якщо спитати, які дві речі ви носите з собою кожного дня, я певен, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків назвуть смартфон. Але причина значно простіша.
Мої упередження. Вже більше ніж п'ятнадцять років я маковод. Звучить як щось постидне, <laughs> типа в клубі анонімних алкоголіків. Колись це був реально вау-гаджет. Я заходив в Apple Store як у храм технологій, але останні роки айфони все ще топ, але вони перестають дивувати. Я не дивлюсь презентації і, чесно, мені вже складно сказати, чим дванадцятий відрізняється від сімнадцятого. І тут нещодавно я стояв у магазині техніки і залип хвилин так на десять у Samsung Fold, просто тому, що після айфону це вже щось незвичне. І от саме тому я погодився. Бо це дивний E D C гаджет, дивний після айфону і дивний для мене. І я певен, що він буде дивним навіть для багатьох користувачів Android. І це в нас Blackview XPlore один Pro. Дуже незвичний гаджет із купою нестандартних фішок, а одна прям буквально недавно мене врятувала. Але давайте одразу про слона в кімнаті. І це не метафора, бо він реально величезний. Він важить шістсот сорок грам. І перша думка, якого біса воно таке величезне? Але відповідь дуже проста. Тут акумулятор на двадцять тисяч міліампер годин. Ще раз, двадцять тисяч. Це майже у сім разів більше, ніж у моєму айфоні. З таким акумом він може працювати місяць у режимі очікування і приблизно тиждень при стандартному використанні. Заряджається він п'ятдесятип'ятиватною зарядкою, що йде в комплекті. А сам телефон може працювати ще й як павербанк для інших гаджетів. Blackview має два екрани. Основний і додатковий позаду. Сповіщення, плеєр, погода, аналітика або навіть як дзеркальце для селфі. Знову ж таки, якщо ви така людинка. Є вбудований ліхтарик на сто сімдесят люмен, і це найпотужніший телефонний ліхтар, який я коли-небудь бачив. Такої потужності було б достатньо для більшості задач і в окремому ручному ліхтарі. Корпус тут протиударний, має прогумовані вставки і найвищий клас захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят дев'ять кей. Я його вже впускав, і якщо у вас є звичка ловити ногою падаючі речі, з цим телефоном я так робити не раджу, бо тут не нога зупиняє телефон, а телефон ногу. Я правда перевіряв. Також є інфрачервоний порт, щось наче з двохтисячних.
Hello, Moto.
Але це цікаво, бо смартфон може реально працювати як пульт до телевізора, кондиціонера, проектора та фактично до усього. Не ідеально, але неочікувано зручно, коли не хочеш шукати пульт, а перемкнути потрібно. Перш ніж перейдемо до основної фішки цього гаджету, скажу вам, що ви можете його виграти. Я розіграю його серед підписників мого каналу у рамках збору для батальйону безпілотних систем у складі третьої штурмової бригади. Збираємо сорок тисяч гривень на комплектуючі для дронів. Умови дуже прості. Донат кратний двохстам гривням дорівнює один шанс. Більше донатів – більше шансів. Участь лише для підписників мого каналу, а результати у моєму інстаграм. Але і без розіграшу нагадаю, що будь-яка допомога важлива, навіть у дві гривні. Ну і дякую вам, що підписались. Окей, тепер перлина цього смартфону. І це тепловізор. І так, це не жарт. У партнерстві з FLIR, найбільшим у світі виробником тепловізорів, сюди встановили FLIR Lepton три і п'ять, що дає змогу бачити ось так. Спочатку це виглядає як дивна іграшка, але потім починаєш вбачати в цьому практичність. Наприклад, він нещодавно мене реально врятував. Я довго не міг знайти проблему в щитовій, і саме тепловізор показав, де саме трабл. Далі, до прикладу, тепловтрати, де реально тягне холод з вікон, де кути, які здавались нормальними, але насправді випускають тепло. Це особливо актуально зараз. І тут тепловізор дуже швидко розставляє все по місцях. Ще один неочевидний, але дуже корисний кейс – труби в стінах і тепла підлога. Плюс дрібні, але життєві речі, які павербанк або зарядка дійсно гріються, чи не перегрівається подовжувач, можна навіть подивитись, яке авто коли запаркувалось, якщо це, звісно, комусь потрібно. Я був реально скептичний, не вірив, що знайду для себе реальне застосування, але знайшов. Загалом я б сказав, що це індустріальний чи, можливо, в якихось сенсах survival гаджет. Камера та екран тут доволі простенькі, але така моцна збірка, шалено ємний акум, ліхтарик, тепловізор можуть стати багато кому в нагоді, а враховуючи сьогоднішні реалії, навіть ті, хто не звертали уваги на такого плану смартфони, вже починають придивлятись. Це дуже незвичний, на мою думку, смартфон, він не для всіх, і саме тому він мене зацікавив. Посилання на нього залишу у описі. Якщо вам цікава тема таких гаджетів, то напишіть пару слів в коментарях, щоб я розумів, чи варто цей напрямок розвивати. Тож, донатьте, підписуйтесь, вигравайте, любіть свій E D C і побачимось!